Вітаю всіх, слава Україні! Тільки що пробіг годину, ну це не більше 14-15 кілометрів. Ну і коли я побігав, у мене дуже хороший настрій. Тому я хочу вам на пам'ять прочитати гімн Румунії, але перед цим я вам заспіваю куплет гімна України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття з козацького роду. Гімн України. Ой, блін, дзвонить до мене. Так, а тільки що до мене дзвонив Микола Чучвіч, мій друг, мій товариш, мій побратим. Ну, і він мене перебив, я зараз вам буду не співати гімн Румунії, а просто зачитаю як вірш на пам'ять. Deșteaptă-te, române, din somnul cel de moarte, în care te adânciră barbari de tirani. Acum ori niciodată croiește-ți altă soartă la care să se închine și cruzii tăi dușmani. Acum ori niciodată să dăm dovezi la lume când asta mai curge un sânge de român și chiar a noastră piepturi păstrăm cu fale un nume, triumfator în lupte, un nume de Traian. Priviți, smerețe umbre, Mihai, Ștefan, Corvine, române națiune, ai voștri strănepoți, cu brațele armate, cu focul vostru în vine, viața libertate și scopul ei preasfânt. Preoți cu crucea în frunte, căci ostia ei creștine, deviza libertate și scopul ei preasfânt. Murim mai bine în lupte, cu glorie deplină, decât să fim sclavi iarăși în veacul nostru pământ. Ну, це от така пісня, не пісня, гімн Румунії. Зараз я вам ще заспіваю і на румунській мові, і на молдавській мові, і написав три пісні про Миколу Вилкула, про Петруню Петрівну із Заставни і про Михайла Гулька.
Колодрівська Петруня, прекрасна, гарна жінка, і тут вона в Заставні трояндою цвіте, бо ж з добротою в серці та з мудрістю своєю любов свою безмежно всім людям роздає. Бо ж з добротою в серці та з мудрістю своєю любов свою безмежно всім людям роздає. І люблять усі щиро Петруню нашу милу, вона вродлива жінка, хоч і уже в роках, а в юності колись вже була вона зваблива, лишила слід глибокий у трепетних серцях. А в юності колись вже була вона зваблива, лишила слід глибокий у трепетних серцях. Бо ж парубки кохали Петруню у Заставні, і вирував в душі в них любовний буревій. І з пристрастю палкою коліна прихиляли, та парубоцький норов всі проявляли свій. І з пристрастю палкою коліна прихиляли, та парубоцький норов всі проявляли свій. Колодрівська Петруня, прекрасна, гарна жінка, і тут вона в Заставні трояндою цвіте, бо з добротою в серці та з мудрістю своєю любов свою безмежно всім людям роздає. Бо з добротою в серці та з мудрістю своєю любов свою безмежно всім людям роздає. Ладно, без підготовки я отако візьму, заспіваю. Ну, нема часу в мене на підготовку. Щось з пам'яті заспіваю, щось подивлюсь в зошит. Спробую. Iubirea ce ne-a alinat, ca frunza-n vânt s-a scuturat, cine din noi e vinovat și cine ne-a înstrăinat? Eu numai, numai, numai cu tine am avut clipe senine, te rog să vii, să vii de tot, eu fără tine nu mai pot. Nu știu, iubito, ce să fac, cu dorul meu cum să-mi împac, cu inima se-mi potolesc, eu tot mai tare te iubesc. Eu numai, numai, numai cu tine am avut clipe senine, te rog să vii, să vii de tot, eu fără tine nu mai pot.
Eu sper că încă are rost să întoarcem clipa în care am fost, ca într-un vis cel fericit, fiindcă cu drag noi ne-am iubit. Eu numai, numai, numai cu tine am avut clipe senine, te rog să vii, să vii de tot, eu fără tine nu mai pot. Eu numai, numai, numai cu tine am avut clipe senine, te rog să vii, să vii de tot, eu fără tine nu mai pot. Eu fără tine nu mai pot. Eu fără tine nu mai pot. Слава Україні, ми переможемо! Ну, що я хочу сказати, що в мене є ще дві пісні, які я написав про Миколу Вилкула, про Миколу Гулька, про Мішу Гулька. Ну, у мене зараз немає змоги виконати, тому що, бачите, оцею лівою рукою я пишу, не так швидко пишу. Ну, і що я хочу сказати, якось на другий раз, гімн Румунії я вам прочитав на пам'ять. На другий раз я хочу вам прочитати гімн Молдавії на молдавській мові. Слава Україні, ми переможемо! Смерть ворогам!